Усіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне? З таким питанням підходить до Господа багатий юнак. І дійсно це питання досить суттєве. Це найголовніше питання, яким повинні цікавитися усі мислячі люди, тому що це питання торкається істинного смислу нашого драматичного життя, його об'єктивного і цілісного сприйняття чи значення. Земне життя – це є своєрідний шлях, так пояснює Божественне откровення, так мислили мудрі люди. І ми знаємо, що кожен шлях, він веде до якогось конкретного пункту призначення. І ось наш земний шлях Богом спрямований до небесного града Єрусалима, що стане результатом і підсумком нашої фізичної і розумової діяльності, усіх наших випробувань і іспитів. І наше завдання, щоб ми не збилися з цього вірного шляху. І ось цей діловий, мислячий, відповідальний до свого життя молодий юнак, він підходить до Христа не для того, щоб спокушати його, чи вивести на якусь провокаційну розмову, чи просто задовольнити свою цікавість, як це часто бувало по відношенню до Христа. Бувало, як кажуть, часто і густо. Він насправді хоче зрозуміти, в чому полягає радість істинного життя, повнота щастя, смисл усіх людських зусиль і правда життя. Очевидно, цей молодий чоловік, який був багатим, тобто він мав майно, статки і дорогі речі, тобто багато матеріальних цінностей, але ж ми бачимо, що це все не зуміло до кінця задовільнити його серце, потребу його серця. Серце його залишалося порожнім. І він зрозумів, що все це показало йому, що воно не здатне принести справжню радість життя. І тому він підходить до Христа. Для нашого часу нереально, щоб якась людина такого молодого віку і такого високого соціального становища поставила таке питання. Ми зараз такі питання не чуємо. Яке питання? Що зробити доброго, щоб мати вічне життя? Таке питання навіть не ставлять люди, які вірять в Бога, навіть ті, які відвідують богослужіння. От хто з нас таке питання коли-небудь собі ставив, от, чи там звернувся до священника? Звертаються, ну, трошки в іншій формі. І Господь дає відповідь дуже в цікавій формі. Він каже, якщо ти хочеш дійсно мати життя, не каже навіть вічне, а мати життя, тобто життя повноцінне, то дотримуй заповідей. Ми бачимо, що тут Господь поважає і оберігає наш внутрішній свободний вибір. Бог ніколи нікого не примушує, Бог ніколи за когось не робить свій вибір. Бог за нас вибір не робить. Він прямо каже, вирішуй сам. Не думай, що я це буду робити за тебе. Я дав тобі закони життя і живи по них. І так поступали справжні духовні наставники, які давали поради, але ж вони не вимагали ті поради виконувати. Вони не казали, роби от тільки так і більш ніяк. Вони давали свободу вибору або прийняти цю пораду, або її відхилити. Кінцевий вибір завжди залишався за людиною. Ми знаємо те, що не можна заробити чи купити вічне життя і Царство Боже ніякими подвигами, ніякими трудами, ні, ні, нічим. Тому що ми власними силами не здатні перемогти гріх і смерть. І тому апостол Павел каже, що це не від вас, це Божий дар, щоб ви не хвалилися собою. Це завжди буде дар Божої любові. Святителя Ігнатія Брянчанинова є такий приклад, коли одна тодішня журналістка готувалася до сповіді причастя, вона поставилася до цього дуже серйозно, прискіпливо.
Вона намагалася жити строго і пильно, вона прийшла на сповідь, назвала всі свої гріхи, у тому числі навіть і дрібні гріхи. І що в результаті? Вона вийшла з храму пустою, без радості, не в захваті від своїх старань. І святитель каже, це тому так сталося, що ти захотіла розрахуватися з Богом відразу на касі, як оце буває десь там в магазині, розрахуватися за своїми боргами, які є неоплатні, тому що ми не знаємо себе до кінця, ми не знаємо своїх внутрішніх ворогів, наших страстей, які в нас ховаються. І святитель каже, що ми, якби ми не старалися, ми завжди недостойні Бога. І це дуже важливо пам'ятати і саме з таким почуттям до Бога приступати. От <clears throat> усі заповіді Божі, закони Божі, вони направлені для того, щоб вдосконалювати наше життя, щоб зберегти нашу душу від самої страшної, це духовної смерті, вічної смерті, щоб навчити нас любити Бога і людей, щоб ми зрозуміли, що, да, що Бог і люди повинні для нас стати реальними, живими. Ми, розумієте, ми любимо теоретично, но реально, нереально, щоб вони стали для нас реальними, живими і рідними, щоб ми зрозуміли, що, що йти за Христом, це означає служити людям, за яких Христос поклав своє життя, тобто віддав себе в жертву. Ось ці речі для нас досить важливі. І ось цей юнак робить зауваження, що все от з юності своєї я виконував, тобто я дотримався закону Мойсея, я не крав, не чинив перелюб, я нікого не вбивав, от, я не говорив брехні, я поважав батьків і тому подібне. Оці заповіді Мойсея. Чого ще мені не вистачає? Питає він у Христа. І тут точка притикання. Справа в тому, що люди можуть зовні бездоганно виконувати, бути бездоганними в виконанні заповідей Божих, чи постанов, чи постів, чи правил, чи канонів, чи обрядів, але ж в їхньому серці не буде самого головного показника, який потрібен Богу. Це любов. Можна жити правильно, І в той самий час нікого насправді не любити. Таке дуже часто трапляється і досить легко перевіряється. Зовні все виконує. Ось і от Господь, щоб перевірити душу цієї людини, йому відкрити очі на себе, що там в глибині його серця, от, чи він здатний на якийсь щирий, благородний вчинок. Господь йому пропонує: ти багатий, багатий, от візьми все це і поділися, роздай убогим. І тут його серце засмутилося, він сповнився скорботи і відійшов, тому що він був нездатний на любов. Любов – це самовіддача, це жертовність, це щир, щедрість, це відмова від свого я. І виявляється, що саме таких критеріїв, таких якісних рис його душа не мала. Він себе переоцінив. Він не помітив того, що він став людиною самозадоволеною, самозакоханою, самозалюбленою, самовпевненою і в результаті самоправедною. Це дуже такі тонкі страсті і дуже небезпечні, і ми повинні бути обережними якраз от в цих речах. Ось що трапляється. І в контексті розмови Христа з юнаком ми бачимо, що Господь каже, що центр усіх зусиль людських повинен бути спрямоване те, що придбати скарб, який знаходиться на небі, вічний скарб, якого ніхто від тебе не відбере. От, да, от, оцей скарб. Хоча Господь, Він не, не заперечує, не засуджує земні скарби, земні цінності. Господь не забороняє бути багатим, от, Він не відкидає земні цінності, Він не, не закликає не шанувати батьків, тому що Він саме дав цю заповідь шанувати, Він собі не суперечить, Він не, не, не закликає порушувати сімейний зв'язок, а напроти його берегти і тому подібне. Але ж є такі ситуації, коли постає питання вибору, я кажу, життя чи смерті, чи Боже, чи земне.
Або вічне, або тлінне. І тоді Господь пропонує, да, залишати. Так і в Євангелії багато дехто тут, навіть я би сказати, ну, <clears throat> розчаровується, як так залишати батька, матір, сім'ю, дітей, майно залишати, різні там надбання, тому подібне. Все це. Для чого це Господь говорить? Оцим фактом Господь хоче нам показати, що ці категорії, вони не повинні стати для нас самодостатньою цінністю. Вони не повинні паралізувати наше серце. Вони не повинні відгородити від нас Бога. Вони не повинні зробити нас сліпими по відношенню до себе і до інших, тому що ми таким чином нашкодимо не лише собі, а навіть своїм рідним, як кажуть, тим, кого ми приручили. Якщо людина робить правильний крок, можливо, хтось не погоджується, але приходить час, коли людина, яка не погоджувалася, починає поділяти і розуміти, що вона в цей момент помилилася. І тому не треба догоджати, а треба допомагати. Оце важливі речі. І Господь нас, Господь застерігає саме від того, щоб ми в своїй душі не створили якогось нового Бога з маленької літери, щоб наша душа не була закута в кайдани, кайдани оцієї нерозумної прив'язаності. Ода. І якщо по відношенню до головної сторони, до Бога, да, яка полягає в тому, щоб бути з Богом, вести до Бога людей, служити людям, за яких Бог віддав своє життя, от, то батько, матір, сім'я, діти, таланти, творчість, праця, майно і, і все інше, все інше воно повинно стати службовою роллю, стати підпорядкованістю головній меті. Воно не повинно зайняти місце всеохоплюючої цілі, яка може призвести нас до того, що в нашому серці, в нашому житті не стане місце для Бога. Оце дуже. От всі ці категорії, вони повинні чому служити? В них і через них саме як цінність, як, як інструмент, як нагоду, ми повинні в них і через них виконувати волю Божу, яка прагне дати людині істинне щастя вже тут, на землі, яка хоче відкрити людям нове, інше, вже вічне, справжнє життя. Як каже апостол Іоанн Богослов в Євангелії, усім тим, хто прийняв Його, <clears throat> віруючи в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Амінь. Зараз ми будемо звершувати молебень на призивання Божої благодаті перед початком нового навчального року. От якраз я згадав про молодого юнака, щоб Господь благословив, благословив усіх е, тих, хто хоче здобути знання. Зараз нелегко здобувати знання. Ви знаєте, якою ціною зараз дістаються знання, <clears throat> що приходиться спускатися в підвали, <clears throat> лякатися і навіть часто не мати змоги, змоги бути на занятті. Так от, якщо є така от у вас можливість бути за уроком, постарайтеся, старайтеся використовувати її максимально, тому що знання – це ті скарби, які потім будуть служити нам вже протягом усього нашого життя. Роки назад не повернеш, назад до школи не підеш, що там пропустив уроки чи, чи, чи роки пропустив, і десь потім знову можна повернутися в дитинство і все знову почати. Ні, цього не буває. Двічі в одну ту саму річку не ступають, ще сказав Геракліт. Тому оцей час використовуйте для того, щоб він потім все життя працював на вас. Відчуйте і усвідомліть усю відповідальність вашого дитинства, вашого юнацтва. От цього просіть у Бога благословіння, просіть, щоб Господь вас оберігав, захищав, заступав от, під час такого лиха, яке спіткало наш український народ, щоб Божа благодать, вона поширилася на усіх вас.